Мене бісить як педіатра прохання батьків призначити профілактично антигельмінтні препарати. В моїй практиці був випадок, коли до мене звернулася мама дитини зі скаргою, що хлопчик чухає свій пуп. І таким чином вона вирішила, що це його лоскочуть глисти. І от вона <laughs> звернулася до мене, щоб я їм призначила конкретно препарат для того, щоб зробити профілактику від гельмінтів. Ну, люди добрі, ну немає скарг у дитини. Дитина нормально набирає вагу, нормальний збережений апетит, ну жодних порушень шлунково-кишкового тракту. Для чого давати протигельмінтні препарати? Для чого? Батькам дуже тяжко відкрити інструкцію і почитати побічні дії саме цих препаратів. Ну, не потрібно. І коли ти пояснюєш, що для того, щоб призначити протигельмінтний препарат, має бути клініка, також потрібно здати аналізи. Аналізи потрібно здати 3 рази підряд з інтервалом 3-4 дні, аналіз калу. Ну, батькам, напевно, легше купити препарати, самостійно дати його, ніж провести дослідження і дійсно виявити або ж не виявити і спростувати думку батьків, що в дитини є гельмінти. Мене, як педіатра, дуже бісить те, що в сучасному світі досі призначають противовірусні препарати. Це не стосується інфекцій, які дійсно цього потребують. Герпес чи грип – це окрема взагалі тема. Але усі вірусні інфекції, якими хворіють дітки, не потребують призначення противовірусних препаратів. Ну просто не потрібно. Це зайві маніпуляції, це зайві кошти, за які ви могли б придбати краще якісь фрукти дитині, ніж пічкати, вибачте, цих діток цими непотрібними лікарськими засобами. Дуже багато доступної інформації. Просто відкрийте і почитайте про препарати з недоведеною ефективністю. Ну, не потрібно це робити. Бережіть своїх діток, адекватно реагуйте на захворювання, знайдіть свого нарешті лікаря, якому ви довіряєте, і просто любіть їх.